Всім привіт, з вами Олег Гіря. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися фену Dyson. Взагалі, в мене трапилася дуже цікава ситуація, коли я приїхав з України в США та спробував свій Dyson включити в розетку і зрозумів, що він не буде працювати. Тому хотів би сьогодні взагалі поділитися цією темою, яка в мене була. Хотів би поділитися також своїм досвідом використання Dyson. Взагалі хотів би сказати, вартий він своїх грошей чи не вартий, чим відрізняється професійна серія від любительської серії. Не треба одразу сміятися, бо я прекрасно розумів, що тут інші розетки, ампери та вольтаж також буде відрізнятися і також до цього був готовий. Але мені дуже багато різних ситуацій порекомендували, як можна вийти від того, щоб не продавати Dyson, як можна купити адаптер, чи як по-іншому можна його підключити. Тому я вирішив сьогодні поділитися своїм досвідом, як я вийшов з цієї ситуації, ну і заодно розкажу про досвід використання цього пристрою. <laughs> Одразу додам для себе, якщо ми взагалі кажемо про ринок барберінгу і ми працюємо не з довгим волоссям, а працюємо з коротким волоссям та середньою довжиною, то, на мою думку, фен Dyson – це, напевно, один з найкращих фенів, які зараз є на ринку. А вже ж він коштує дуже великих грошей. Це вже зовсім інша тема, ми її трошки пізніше обсудимо, скільки він коштує, варто за нього переплачувати чи не варто. Я розумію, що дуже багато людей скажуть, що це нереальна переплата, і, напевно, да. В якомусь сенсі це дійсно переплата, тому що фен Dyson – це один з найдорожчих фенів, які зараз йде на ринку. Коли я їхав в Штати, я також порадився з деякими барберами, з людьми, які тут проживають вже деякий час, і вони мені порекомендували дуже багато способів, які я одразу спробував використати. Перший з них – це приїхати сюди, просто спробувати купити адаптер. На сайті я подивився, що він обов'язково повинен підходити. Я придбав його, дочекався, поки він приїде, спробував використати, та Dyson не включився. Я думав, взагалі люди, які в Україні використовували Dyson під час всіх цих відключень, та коли, наприклад, Dyson працює на генераторі, ви сто відсотків зіштовхувалися з тим моментом, що іноді Dyson не включається, тому що він дуже вибагливий до своєї мощності та він дуже вибагливий до перепадів. У двигуні Dyson взагалі стоїть адаптер, який не дає можливості згорати самому двигуну під час перепадів енергії. Взагалі зараз в умовах роботи в Україні, коли часто ми працюємо на тих же самих генераторах, Dyson себе не дуже гарно показують в роботі, тому що вони дуже вибагливі. Повернусь взагалі до теми, коли я приїхав сюди, я так само купив адаптер, на якому писало, що типу, для будь-якого фену європейського зразка він буде підходити. Взагалі, коли я приїхав в США, я одразу купив собі адаптер, який на сайті писали, що він буде підходити, все буде працювати. І я впевнений, що, напевно, якщо б ми використовували якийсь інший фен, можливо, він би підійшов. Я не учов той фактор, що у кожного фену є своя мощність у ватах, і в адаптері це також треба враховувати, тому що він повинен бути розрахований під цю мощність. В цілому я перепробував, можливо, декілька адаптерів, які були там в ціні десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, і зрозумів, що вони не підходять. І вже на даному етапі я знайшов адаптер, який підійде, його ціна буде стартувати від ста двадцяти доларів, та його розмір, він буде приблизно виглядати як EcoFlow по розміру і буде важити, напевно, там кілограм, півтора, два, можливо, і три кілограми, в залежності від того, за яку ціну ми купимо цей адаптер.
І мені взагалі здається нерозумно таскати з собою такі адаптери, які важать декілька кілограмів, тільки для того, щоб підключати фен Dyson. Якщо ти вже купив один раз цей фен, то розумніше, напевно, його відправити там, наприклад, в ту ж саму Україну, продати його, а тут купити новий і не заморачуватись також з цим ж адаптером. Друга порада, яку мені одразу сказали, що можна написати до офіційного представника, що у нас є декілька українських барберів, які приїхали на початку війни зі своїм українським феном, і написали представникам, сказали, що от у них така ситуація, вони хочуть працювати, але типу, не підходить типу, сам фен, можуть вони замінити чи ні. І як мені сказали, я поки що не спілкувався саме з цими людьми, у яких це вийшло зробити, але по слухам кажуть, що їм дійсно замінили. Я намагався це зробити декілька разів, писав і на сторінку Instagram, Facebook, на головну сторінку, відправляв письмо на емейл, і потім мене зв'язали з одним з менеджерів, який пояснив, що вони можуть мені зробити знижку у вигляді п'ятнадцять-двадцять відсотків, якщо у мене барбер-ліцензія. А, ну і на цьому все. Але замінити такий фен вони не можуть, тому що Україна – це третя країна світу, і всі гарантії та оці от заміни, вони не розпространяються на нашу країну, на жаль. Тож я вирішив собі купити Dyson, тому що зрозумів, що купляти адаптер за сто п'ятдесят-двісті доларів, який розміром як EcoFlow, важить декілька кілограм, це взагалі типу нерозумно і набагато простіше купити просто американський фен, плюс ще новий, отримати якусь гарантію. Знижку, яку я отримав, вона була приблизно п'ятдесят доларів, тобто я купив фен чи за п'ятсот баксів, чи за п'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Любительська серія, вона коштувала, якщо не помиляюсь, на сто доларів дешевше. Тому в цілому, напевно, можна було б зекономити гроші і взяти любительську серію, але, як то кажуть, ми ж професіонали, тому і треба брати про серію. Ну і, напевно, першим, чим хотів би поділитись, це чим візуально взагалі відрізняється фен, який робиться під американський ринок та який робиться під український. Особливих відмінностей в них візуальних взагалі немає. Єдине, що відрізняється, це на сом-, на самому проводі там стоїть адаптер. І от на американському фені Dyson він стоїть, а на українській версії його просто немає. Отак от взагалі виглядає цей адаптер. А в цілому в роботі він не заважає, він знаходиться з самого початку, тому він не заважає ні самому шнуру, не заважає ні клієнту. І особливих відмінностей в роботі немає. Замітив ще одну відмінність. Коли я взяв дві руки, я одразу відчув, що товщина е, самого проводу на американській серії вона набагато товща, ну, напевно, в півтора рази. Ну, тобто, і на українській версії взагалі тут дуже гарний провод, який за багато років, ну, він гарно себе проявив, він не дуже сильно путається, не перебивається. Коротше, в цілому дуже крутий провод, але на американській версії він ще товстіший. Тому на даному етапі в мене зараз два Dyson. Скоріше всього, цю версію Dyson я буду відправляти в Україну та продавати його, а цією версією вже ж буду користуватись. Єдине, що відрізняється, можливо, тому і відрізняється товщина проводу, тобто у мене просерія першої версії, яка українська йде, а цей Dyson, він вже йде оновлений. Якщо чесно, там взагалі ніяких змін не відбулося, таких суттєвих, щоб ми їх могли відчути в роботі, в якісь дрібниці, там те, що пишуть для якихось рекламних проєктів, я не буду вдаватися. Але в цілому він по функціоналу залишився такий же і нічого особливого в ньому не змінилось.
Що мені дуже взагалі не подобається, це перший момент, те, що любительська версія, вона коштує на сто, сто з чимось доларів дешевше, але вона йде в дуже крутому чехлі, він, ну, такий як кейс, де, я думаю, що ви багато бачили чи в інтернеті, чи хто купляв, ви розумієте. А про серія, при тому, що вона дорожча, вона йде взагалі от в такій картонній коробці, якби, в якій нічого нема, ти з собою її не можеш взяти, і він вже ще царапається дуже сильно. А якщо по про серії такий же був кейс, я думаю, то і переносити його було б набагато зручніше. І чому Dyson вирішив під любительську серію, типу, купити, те, зробити, точніше, такий твердий кейс, а під про серію взагалі ніякий. Можливо, це пов'язано з тим, що типу, любительську серію купляють для дівчат, щоб вони сушили своє волосся вдома, і їм треба ці забаганки. А професіонали їм потрібен взагалі просто фен, треба дві насадки до нього, основні, якими вони працюють, і на цьому все. Тому чехол якби професіоналам не потрібен. Можливо, така позиція у цього бренду. Також би хотів ще додати, що до першої версії мені йшов коврик, до цієї версії коврик не йшов. Я не думаю, що це просто мені якось його не поклали, тому що Dyson був запакований і просто там його не було. Чому так виходить, не знаю, але мені здається, що цей тонкий резиновий коврик, який йде, він дійсно дає змогу фену не падати дуже часто, тому що коли ти Dyson ложиш на нього, він дуже так чіпко чіпляється за нього, за поверхність та не падає. Без нього я декілька разів, коли клав фен, він в мене падав, я, напевне, в перший чи другий день вже новий фен поцарапав. Ну, для мене це не проблема, мене це не засмучує, але просто факт, який є. Також би хотів би поділитися, підітожити взагалі, чим любительська версія відрізняється від про-версії. По-перше, це довжина шнура. Довжина шнура на про-версії, вона буде набагато длиннішою. Я, я вже сказав раніше, що частіше всього любительську версію купляють не для роботи в салоні краси чи барбершопі, а для використання його вдома. У про-версії вже шнур йде набагато довше, тому що завжди робоче місце, воно розполагається від розеток набагато довше, і нам зазвичай треба з усіх сторін підійти, і для того, щоб не задушити нашого клієнта тим ж самим проводом, він повинен бути набагато довше. По двигунам і основним моментам, взагалі Dyson любительська версія від про-версії не відрізняється. І такий перепад в ціни, я не розумію, чому він відбувається, напевно, дуже шнур типу дорогий, але ще побачив одну від'ємність, яка я вважаю, що для професійної роботи вона дуже важлива. Це одна з насадок, яка йде в про-версії і в любительській версії немає. І я від дуже багатьох людей чув, що цю насадку можна купити окремо, але кожна людина, яка про це казала, вона ніколи її не купляла окремо і користувалась ту, яка йшла в наборі. Тому що частіше всього, якщо люди вони не намагаються зекономити і просто купити понти Dyson, намагаються дійсно купити якби про-версію, то їм не важко переплатити сто доларів. А якщо ви зекономили ці там вісімдесят-сто доларів, то ви навряд чи вже окремо там за тридцять чи сорок баксів купите насадку, тому що ви б одразу купили про-версію. Але в цілому це така, типу, як жарт більше, але Напевно, від п'яти-десяти, можливо, людей я чув, які кажуть, та її можна купити, і вони не купляють цю насадку і працюють без неї. Основна фішка цієї насадки, вона йде, по-перше, набагато тонкіша, по-друге, вона йде набагато ширше. І коли ми використовуємо фен з середньою довжиною чи подовженими стрижками, які частіше всього бувають у барбершопі, якщо це якийсь там модерн і так далі, такою насадкою засушувати волосся набагато легше. По-перше, не так розсіюється повітря в різні сторони, воно отаким от пласким шаром повітря, воно просто задуває форму в тому направленні, як нам це потрібно зробити. І в нас немає якихось перепадів по силуету, коли ми намагаємося задути, наприклад, чи затиличну, чи скроневу зону. Тому в цілому я намагався використовувати насадку, яка йде в любительській версії, хотів подумати, блін, чому ж вони економлять ці двадцять-тридцять доларів, але дійсно до цього моменту я не зрозумів, тому що ця насадка, яка йде в проверсії, просто буде незамінна. Також в наборі в мене йшло ще декілька насадок, але я їх не використовую. Перше, вони йшли в наборі, і мені ще в додаток декілька таких самих насадок подарували. Тому в мене зараз типу, чотири насадки, якими я взагалі не користуюсь. Я їх навіть не буду показувати, тому що ви і так розумієте, що це за насадки йдуть нові. Але частіше всього їх використовують дівчата для довгого волосся, тому в роботі вони мені не потрібні. Ще один дуже крутий момент, який по Dyson хотів би відмітити, це оці от магніти. Всі насадки, вони працюють на магнітах та вони дуже плотно прилягають, і мені це дуже подобається. У мене так само машинка Andis, і в неї насадки працюють на магнітах. І це дуже швидко, дуже зручно, вони дуже плотно прилягають. Ну і взагалі це якось таке прикольне відчуття, і ти відчуваєш, що ти працюєш дуже дорогим інструментом. Ще одна незамінима насадка взагалі на Dyson – це дифузор. Взагалі цей дифузор, він дуже зручний, я на багатьох фенах його використовував, вони і візуально якось не дуже дивились. В використанні вони також були дуже часто незручними, чи дуже задовгі оці штучки, які на них розположені, дуже тяжко наматувати волосся чи создавати е, натуральну текстуру. В Dyson дифузор мені подобається, він працює максимально круто. Я вважаю, що ці дві незамінімі насадки в просерії, вони варті того, щоб переплатити. Ну і так, тепер саме цікаве питання. Варте свої гроші Dyson чи ні? Якщо ставити питання так, можна за дешевші гроші придбати фен, який буде видавати ту ж саму функціонал та мощність? Моя відповідь так. Я думаю, що набагато дешевше можна придбати фен, який буде використовувати весь функціонал, який вам потрібен в барбершопі, і на якому також буде гарна насадка, яка буде гарно засушувати вашу форму, і за це дійсно можна не переплачувати. Я також користувався дуже багатьма фенами, які видавали дуже крутий функціонал не за великі гроші, і їх вартість була в районі ста доларів. Можливо, на даному етапі такі фени будуть коштувати трошки дорожче, але все одно це не зрівняється з ціною Dyson, який зараз коштує п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів. Тому тут варто вам вже обирати, варто Dyson свої гроші чи не варто. Якщо ваша ціль зекономити гроші, а вже ж купляйте інструмент, який буде дешевше. Але я вважаю, що саме головне в інструменті – це мати баланс. А, у мене дуже дорогі відносно ножиці, я купляю собі дуже дорогі машинки. Не те, що я їх намагаюсь купляти дуже дорогими, але намагаюсь купляти останні версії. Ви самі знаєте, що останні версії будь-яких машинок, тримерів і не будуть дорожчі.
Я намагаюся, щоб в мене баланс інструменту, він приближався до такого преміального рівня, і тому, а вже ж, я вважаю, що Dyson – це преміальний інструмент, який варто бути, якщо ми намагаємося зростати і в ціннику, і в візуальному сприйнятті, і в ще дуже багатьох моментах, на які звертають увагу клієнти. Я впевнений, що дуже багато майстрів, які взяли і спробували попрацювати Dyson, вони розуміють, що є набагато мощніші фени. Але Dyson, він завжди привертає увагу клієнтів, клієнти завжди звертають на нього увагу, питають, чи Dyson це чи ні, копія, оригінал. Завжди можна з гордістю сказати, що це оригінал, якщо ви оригінальним користуєтесь. Якщо ви використовуєте копію, то мені просто здається, що ви хочете Dyson, на нього не вистачає грошей, таке теж має місце бути. Без цього ніяк, але в цілому я вам також рекомендую, якщо у вас буде можливість, назбирайте гроші, купіть ще професійний Dyson, то ви зможете порівняти оці копії, які роблять, і професійні фени. Тому що дуже часто я читаю про те, що пишуть барбери, що нема сенсу переплачувати, можна купити китайську версію Dyson, і він видає те ж саме функціонал. Але я використовував також китайські версії, і вони дуже сильно відрізняються. Тому, якщо у вас буде можливість спробувати цю різницю, а вже ж спробуйте. Також би хотів від вас почути взагалі, яким ви феном користуєтесь. Напишіть це в коментарі, якщо ви користуєтесь Dyson, напишіть, яку ви версію ви користуєтеся, любительську версію чи про-версію. Ну і взагалі, що ви думаєте стосовно цього фену, він варто своїх грошей чи взагалі не варто переплачувати. В цілому, це, напевно, все, що я хотів сказати. Я не буду затягувати, давати якусь воду. Це просто таке інформативне відео стосовно Dyson, тому що я зіштовхнувся в Америці з деякими моментами. А також у мене було дуже багато моментів, коли я спілкувався навіть тут в Штатах з майстрами стосовно Dyson, і мені декілька барберів, які зі мною працюють, і вони купили любительську версію, вони кажуть, зачем переплачувати, якщо все те ж саме. І от мені цікаво, що ви також про це думаєте, яку версію ви використовуєте. Тому на цьому наше, я сподіваюся, що для вас це інформативне відео, воно було цікавим. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, і також у коментарях ви можете назвати теми наступних відео, які вам було б цікаво подивитися. Ми обов'язково всі коментарі читаємо, зробимо висновки та зробимо відео про ті моменти, які будуть цікаві саме вам. З вами був Олег Гіря, ми були на каналі Barber Adventure. До скорих зустрічей!